Вітаю! Дорогі любі мої малята! Сьогодні ми будемо вчити вірш про їжака. Ось такий у нас їжак. Він у нас один. А подивіться ось сюди. Тут є два їжачка. Один великий, а другий маленький. Великий і маленький. Я думаю, що великий їжак – це тато. А маленький їжак – це, може, син, а може, дочка. Маленький їжачок. А тепер слухаємо віршик. Іде додому їжачок. Їжачок. Дом. Іде. Іде додому їжачок. І на спинці з голочок несе два грибочки для сина і дочки. Іде додому їжачок. І на спинці з голочок несе два грибочки для сина і дочки. Прошу, повторимо ще. Іде додому їжачок і на спинці з голочок несе два грибочки для сина і дочки.
Повторюємо ще цей віршик і розкажіть його для свого братика або сестрички. Розкажіть цей віршик мамі або бабусі. Ось такий вірш. А зараз я пропоную вам подивитись ось на такий малюнок. Так, це ведмідь. Тут ведмідь великий. Ведмідь великий, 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 великий. А ось це ведмідь малий, малий, малий. Вовк, вовк. Ось це вовк малий, а тут вовк великий, великий, дорослий вовк. Їжак. І ми вже знаємо, їжак великий, ось великий, і їжак малий, малий. І знову повторимо віршик. Іде додому їжачок, наш віршик. Іде додому їжачок і на спинці з голочок несе два грибочки для сина і дочки. Уважно дивимось. Хто це?
Так, заєць. А давайте скажемо і продактилюємо. Назва заєць. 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 Який? Який заєць? Великий. Який заєць? Малий. Який заєць? Великий. Який заєць? Малий. Лисиця. Лисиця. Велика. Лисиця мала. Яка лисиця тут? Мала. Яка лисиця там? Велика. Білка. Велика. Велика. Білка мала. Мала. Яка білка мала? Ось це мала білка. Яка білка велика? Ось ця. Так, сьогодні ми вивчили великий, малий. І ще вчили віршик про їжака. Прошу вас, запам'ятайте і гарно розкажіть віршик про їжачка. А я з вами прощаюсь. До побачення!